Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Навіщо нам брехали, що не буде війни? Ви вже запитували декілька разів, чомусь я відсувала це питання, а зараз відповім. Хоча я вже, наприклад, чому я не бачила, відверто вам кажу, чого я не бачила. Тому що я дивилася, я не втік, бо не Втіковича, бо не Лоховича і бо не Тряпковича. От тому я піддалася під його пропаганду. І я дивилася, мені так здається, була така, як її називають, екстрасекс, екстрасекс, я забула, які є. Анна, гаразд, не пам'ятаю. Ось, і її дивилась, вона теж казала. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, давайте подивимося, навіщо нам брехали, що не буде війни? Ну, Зеленський вже, в принципі, декілька заяв зробив, чого він так казав. Але давайте подивимося, навіщо нам брехали, що не буде. Ну, була якась домовленість, було гроші, великі гроші можуть пропасти, дорогенькі мої, був би хаос, люди би... Це для того, щоб зберегти країну. Ну, так вони зберегли країну, ну, прямо неможливо. Десь дехто каже, Ірина, ви так і знущаєтеся, а ви подивіться, як над українським народом знущаються. Це сарказм. Ось. Якось так. Тобто, в першу чергу, е, хотіли е, втримати ситуацію, щоб не було хаосу, е, щоб не було нерозберіхи і гроші. Гроші, щоб нікуди вони не щезли. Ось як. Є ще якась причина? Чи тільки гроші? Знову гроші. Знову гроші. Пам'ятаєте, як він казав? Мої гроші. Люди вийдуть. До речі, він у заяві, коли казав, не виплачуйте в Німеччині гроші, взагалі в Європі, не виплачуйте гроші, давайте їх нам в казну, в бюджет. А ми будемо розподіляти, кому треба. Ось. Е, розумієте? Гроші. Все заключається в гроші. Я можу розклад більше не робити. Але, можливо, є ще якась причина. Ну от, щоб не, не, нікуди не... І знову гроші, і багато грошей, щоб було ще більше грошей, і ще більше грошей, і з світу більше грошей, і, і на цьому закінчимо, бо тому що це тільки гроші, і тут можна і е, нецензурними словами обзиватися. Тобто, давайте тепер подивимося. Гроші. Ну, ми бачимо, тут саме великі гроші випали. І особисті гроші. Це взагалі особисті гроші, щоб його гроші не витягнули. Тут величезні гроші, тому що король монет. І тут десятка монет, теж, щоб нікуди воно не вплило. А ми зараз подивимося, а на яку вагу кладе він український народ?
От яка вам вага. Український народ, от вам вага. На яку вагу вас кладуть? Дорогенькі мої. Ці карти взагалі говорять, що єдине, що він готовий захищатися від, від народу. Оце єдине, що. За свої, ем, ну, він знає за що, не буду тут говорити. І плюс я ще тут бачу дещо, зараз я скажу. От він готовий вас і в жертву принести, і а, є таке слово німецькою шиканірен, тобто, а, я знаю, у нас є таке старе слово українське, сікатура. Розумієте? От посікти вас, от, от пресувати вас, от надавити вас, переслідувати, ось, і віддати в жертву. Ну, от скажіть мені, будь ласка, що я не права. Чекаю на ваші відповіді, чекаю на ваші пропозиції, ось, і на вашу думку. Тому що я знаю, що на мій канал зібралися саме люди, які вміють думати, які е, вміють аналізувати, критичне мислення мають, і я горжусь цим. У мене найрозумніша аудиторія. Щиро вам вдячна, мої дорогенькі, тільки завдяки вам існує цей канал. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна, мої дорогенькі.